Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв'ю» мова піде про онкологічні захворювання у жінок, які, на превеликий жаль, є одними із найпроблемніших хвороб в нашій Україні. Яка ж ситуація в Івано-Франківській області, а зокрема у Калуші та районі, розповість онкогінеколог Степан Степанович Долик. Отож, Степане Степановичу, ви та людина, яка чи не кожного дня стикається із такими хворобами, як онкологічні. Скажіть, будь ласка, які основні причини виникнення цих хвороб і чи можна їм запобігти?
Добрий день, шановні глядачі. Причини, основні причини онкологічних захворювань, скоріше всього, це, напевно, заключається в самій людині, в самій пацієнтці. Пацієнтка повинна прийти до нас. Нічого не потрібно, ніяких нових технологій, ніяких апарат, ніякої апаратури, абсолютно нічого. Просто, щоб людина прийшла до нас. І тому проблема заключається у вирішенні, як, як зробити, щоб жінка була у медика. І зараз ми, напевно, разом вирішуємо цю проблему, разом із телебаченням. Ми хочемо донести людям, що проблему раку може бути вирішена дуже просто і дуже легко, тільки тоді, коли людина прийде вчасно до лікаря. Десь прикладно є п'ятнадцять-двадцять років у кожної жінки часу, щоб знайти передрак чи рак. Рак до грама розвивається порядка семи років. Передрак розвивається десять-п'ятнадцять років. Тобто ми маємо цей час спіймати на рівні передраку, на рівні ранніх форм раків і не допустити до інвазивних, коли вже потребується і хіміотерапія, і операція, і променева терапія. Проблема дуже актуальна. В світі щороку виявляється близько п'ятсот тисяч нових е, випадків раку шийки матки. В нашій Україні п'ять з половиною тисяч, в нашій області сто двадцять - сто тридцять, у Калуському районі десять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, як коли, які роки. У Україні дві з половиною тисячі жінок щороку помирає від раку шийки матки. І п'ятсот з них – це працездатного віку, і прикладно двісті п'ятдесят - триста – це жінок репродуктивного віку. Тобто проблема надзвичайно потужна.
Скажіть, будь ласка, а яка е, категорія жінок найбільше, яку категорію жінок найбільше уражує ця хвороба?
Будемо говорити так, що тут, напевно, є два аспекти. Перший аспект – це вікова категорія, тобто це жінки старші сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років. І друга категорія – це молоді жінки, які інфіковані вірусом папіломи людини. У вісімдесят п'ять - дев'яносто два відсотка рак шийки матки зустрічається у інфікованих цим вірусом.
Причина – це є раннє статеве життя, часта зміна партнерів, куріння, особливо куріння. Тобто це є три фактори, які стимулюють розвиток передракових і ракових станів. Якщо людина звернулася вчасно, а вона має звернутися один раз в рік, взяли мазочок на ракові клітини, то це означає, що якби вона більше ніколи не була, то вона вже на сорок відсотків зменшила смертність від раку шийки матки. А якщо вона двічі раз звернулася, то слідуючий раз вона може звернутися раз в три роки. Тобто питання заключається в тому, щоб вчасно прийти, взяти мазок на ракові клітини і все. Огляд, мазок на ракові клітини, і буде вирішена повністю ця проблема. Але коли? Коли вісімдесят відсотків всієї жіночої популяції буде охоплена оцим цитологічним скринінгом. Якщо протягом десяти років вісімдесят і вище відсотків буде охоплено, рак зменшиться, тобто захворюваність, смертність від раку шийки матки зменшиться, зменшиться вдвічі, а то й навіть в два з половиною тричі.
Сьогодні багато мовиться про прививання. Скажіть, будь ласка, наскільки воно є ефективним?
Ну, дві речі спасають е, жінок від раку шийки матки – це є цитологічний скринінг, оце онкопрофогляди, і вакцинація. Вакцинація є дуже активна, е, дуже є, будемо казати, актуальна. Чому? Тому що можна забезпечити від інфікування вірусом папіломи людини шістнадцятого-вісімнадцятого типу, який викликає рак шийки матки. десять-дванадцять років це е, можна вже включати, тричі вакцинувати е, дівчаток і мати профілактику раку шийки матки. Забезпечує на вісім років. Через вісім років знову треба робити ревакцинацію.
Скажіть, будь ласка, чи вже проводиться це прививання і де можна пройти це?
Прививання вже проводиться активно, ну, наприклад, почалося років п'ять назад. Питання вирішені при жіночих консультаціях. Далі є моменти, які не тільки дівчаток прививання актуальні, а є й прививання і в старшому віці. Тобто, мені здається, що треба більше інформації, щоб доходило до жінок, і вони зрозуміють, що це є необхідне. При кожній жіночій консультації, там питання було стояли з санстанцією, де ці кабінети мають бути, як, це все, все-таки це є прививка, а ви знаєте, як вакцинація у нас в Україні були негативні моменти. Проводиться е, тричі Перше введення через місяць і через шість місяців. Дівчаток можна обстежених, необстежених, в принципі, по гінекології маю на увазі. Має бути мінімальний огляд, має бути мінімальне У З Д, немає якихось ускладнень, крім незначної гіпертермічної реакції, бо вводиться в область плеча м'язу. В області в нас чи широко, немає таких даних, але я ініціював ще три-чотири роки назад, щоб це було широко.
Два роки назад ми з вами говорили про скринінгову програму, яка запроваджена в області. Скажіть, будь ласка, чи вона на якому вона рівні, на якому етапі в місті в нашому, чи вона вже запроваджена, чи планується?
Скринінгова програма в нашій області, будемо казати, впроваджена як базу, ну, на рівні базовому. Тільки в Калуші є програма ця впроваджена, будемо так казати, вона вже працює, функціонує з дев'ятого року. Є база даних повністю, і вже ми можемо контролювати, перші робити висновки. Це необхідно матеріально-технічні база, матеріально-технічна база, це повинно бути комп'ютер, комп'ютер, це повинна бути програма, це повинна бути людина-оператор, це повинна бути підготовлена, підготовлений доктор, який відповідає за це. Тобто в нас у всіх районах вже це є. При недавній перевірці Міністерської комісії було відзначено, що наша область перша. Але ми не маємо ще звітних даних, ми не маємо, не можемо це все об'єднати, тому що тільки це впроваджено на рівні бази даних, а відповідь буде через рік. Тобто ми через рік можемо зустрітися і будемо говорити, що ми маємо такі досягнення. Ну, якщо брати місто Калуш, ну, будемо так казати, що тут по всіх показниках прогресивні і люди, і прогресивне забезпечення, будемо так, матеріально-технічна база, виконані всі вимоги і працює ця програма вже, будемо казати, в повну силу. Які за рік ми будемо мати результати, ми можемо тоді оцінити. Перші результати вже є то, що ми можемо сказати, що є зменшення захворюваності з одного боку. Але чи ми ті категорії людей обстежуємо, це інше питання, тому що ми не маємо вплив на, на категорію людей старших п'ятдесяти п'яти років, тобто пенсійного віку. Як це зробити? Ну, це знову таки, ми тому і зустрічаємося, що мусимо до широкого кола глядачів донести цю інформацію. Програма дуже хороша. Ми можемо сказати правдиві дані. Правдиві дані. Ця програма забезпечує на двадцять відсотків зменшення летальності і захворюваності на рак шийки матки. Ми можемо проконтролювати кожну жінку. Ми можемо проконтролювати не тільки як по раку, але й по передракових станах. Скільки виявляється передраку, як вони оздоровлені. Ми можемо сюди підключити і пухлини молочної залози. Це разом, це жіночий, жіночий організм. Тобто надзвичайно прогресивна програма. Я думаю, що вона в повній мірі запрацює в області через рік.
Хотілося б ще повернутися до нас у місто. Скажіть, будь ласка, скільки виявлено вже, якщо є такі дані, за цих пару місяців з нового року вже виявлено онкохворих у місті нашому?
Якщо брати по раку шийки матки, то, здається, чотири. Четверо хворих виявлено.
Який вік цих жінок?
Ну, вік мені тяжко сказати. Це в основному, я вам скажу, що це є старшого віку. Це після п'ятдесяти років. Тобто це є категорія жінок, яку нам необхідно повністю сто відсотків обстежити. шістдесят — шістдесят чотири відсотки раку жіночої статевої сфери зустрічаються у хворих старших п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років. І у жінок, які два і більше років не були у гінеколога. Ми би дуже хотіли якось разом з владою, разом із е, телебаченням зорганізувати так, щоб ця категорія жінок була обстежена сто відсотків. Якщо б ми змогли це забезпечити, це би була велика перемога над раком шийки матки.
Крім раку шийки матки, що ще, що ще в жінок виявлено?
Ну, є рак тіла матки, наприклад, рак яйників. Це порядку десь за рік виявляється в районі порядка двадцяти-тридцяти нових випадків. Якщо брати по роках, то і в дві тисячі дев'ятому році, і в дві тисячі десятому році по занедбаності по раку шийки матки, наприклад, в Калуському районі не було. У дві тисячі восьмому році невеликий відсоток, шість із половиною, тобто по цьому, в цьому плані якось непогано йде. По тілу матки і по яйниках теж. Хоча в загальному зменшилося захворювання по раку шийки матки, по раку тіла матки за дві тисячі десятий рік, чуть-чуть і з обласними показниками корелює, і чуть-чуть збільшилася захворюваність по раку яйників. По раку тіла матки і по раку яйників, ясно, що теж скринінгових програм є, але вони є дороговартісні. І тому перша така необхідність – це встановити групи ризику, і ті групи ризику обстежувати вже поглиблено. Сюди входить і У З Д-діагностика, і онкомаркери. Це ці два методи, які дають можливість нам обстежити глибоко і встановити діагноз.
Скажіть, будь ласка, скільки в день в області проводиться операцій на, он, на онкологічні захворювання?
Я би сказав по своїй дисципліні, по онкогінекології. У нас в середньому в тиждень порядка десяти-дванадцяти операцій, які проводяться з приводу е, пухлин жіночої статевої сфери. В день буває по три операції, дві, як коли.
Ну, будемо так говорити, що крім пухлин злоякісних, існують важкі форми передраку, які теж оперуються в онкодиспансері. У нас в онкодиспансері. Це така коротка статистика.
Степане Степановичу, от що би ви порадили таким жінкам, які, можливо, вже діагностовані, знають, що у них вже є така проблема, але бояться прийти, бояться прийти в онкологію, бояться операції. От що би ви їм порадили?
Пораду, напевно, би не боятися. Тому що шанс, е, шанс бути здоровим, на, як коли людина прийшла до нас, набагато вищий, як е, шанс виздоровити самостійно. Будемо так казати. Є за десять років така статистика, я е, аналізував, шістдесят сім відсотків жінок, які ліковані по онкології, живуть десять і більше років. Значить, є інша статистика, є в нас ранні форми, це практично дев'ятдесят відсотків люди живуть. Вони повністю здорові. І є занедбані форми. Коли занедбані форми рахувалися третя, четверта стадія, навіть зараз друга так рахується. Але якщо колись ми не мали можливості перевести з неоперабельної форми раку в операбельну, то зараз у нас є така можливість. І ми переводимо тих хворих, тих жінок, які не могли бути прооперовані, бо тому що хірургічний метод є основний метод лікування. То ми зараз переводимо, і вони оздоровлюємо, і вони живуть. П'ятирічне виживання по нашій області, будемо так казати, на досить хорошому рівні.
Про, прооперувавши жінку, от скільки триває цей реабілітаційний період? І що вона після операції, чи вона вже стовідсотково так, як робила усе, може фізично працювати, чи, можливо, вже якісь є причини, які вона не може те робити, які робила до операції?
Ну, реабілітація жінок є різна, є трудова, є соціальна, є сексуальна реабілітація. Все залежить від того, в якій стадії була діагностована пухлина. Чим раніше стадія, тим менший об'єм операції. Зараз дуже в нас і поширено, це органозберігаючі операції. Це якщо колись при нульовій стадії раку треба було забирати весь орган і не тільки, то зараз це є органозберігаюча операція. Це є широка діатермоелектроконізація шийки матки з наступною кріодеструкцією. Після цього жінка може вагітніти, родити і так далі. Є зараз технології органозберігаючі при раку яйників, коли ми забираємо тільки поражений орган і забираємо сальник, решт даємо по шість-вісім курсів хіміотерапії, і після чого родять Аж потім ми завершимо конкретно дальніше лікування. Зараз є рак шийки матки, зустрічається у молодих жінок на сімдесят відсотків у тридцять-тридцять чотири роках і на тридцять відсотків у двадцять-двадцять чотири роках. То є методики операції, коли забирається шийка, накладається анастомоз між піхвою і тілом матки, і ці жінки можуть вагітніти рожати. Операція по складності дуже велика, така як е, калічаща операція, але після того вони вагітніють, рожають. У нас теж такі технології впроваджуються, і десь на цього року ми теж плануємо зробити, в Києві робиться вже, в Донецькому центрі, і ми хочемо зробити таку операцію, такий вид операції, щоб жінка після того могла завагітніти і родити. Реабілітація триває до шести місяців, як, як правило, тільки після хірургічного лікування. Якщо це буде хіміотерапія, променева, ясно, що буде довше. Є променеві ускладнення, є ускладнення від хіміотерапії, але вони впливають на якість життя однозначно. Але людина жива, людина ходить, людина живе, вона радіє цьому світу, і це є вже дуже багато.
Прооперована жінка, як зачасто вона повинна оглядатися у гінеколога?
Прооперована жінка у нас оглядається у онкогінеколога раз в три місяці перші два роки, раз в півроку третій рік і з четвертого року раз в рік. Пожиттєво.
Можливо, ви б ще хотіли щось порекомендувати нашим глядачам, якісь у вас є рекомендації, поради?
Ну, напевно, хотів би порадити, приходьте до лікарів. Не бійтеся. Один раз в рік вам треба обстежитися на рак шийки матки, взяти аналіз. Один раз в рік вам хоча б треба обстежити грудні залози. Один раз в рік вам треба зробити У З Д. Якщо ви вчасно це зрозумієте і вчасно прийдете, рак відступить, рак відійде. Прошу, приходьте, в Калуші є сама потужна, сама хороша, передова база. В Калуші є хороші кадри лікарські. Вони можуть це все попередити, вони це можуть все зробити. Так що прошу, приходьте, це саме основне.
Степане Степановичу, я вам дякую за розмову, а нашим телеглядачам дякую за увагу. І надіюсь, що вони дослухаються до порад та рекомендацій спеціаліста і не будуть байдужими до свого здоров'я. На все добре.